Народ! Сьогодні важкий день. Слідкуйте, щоб до вечора усі пальці лишились цілими. До, до роботи! Погнали! Коли померла дружина, і я пішов з морської піхоти, чимало хто поставив хрест на мені. Але ти дав мені роботу, бо утерплячим до мене. Ти, Карла, Дженні. Ви моя родина. Будь ласка, не треба. Вибачте. Налізь куди не треба. Усе гаразд, бо! Так круто в армії навчився. Гей, ти нічого не бачила. Прикрий мене, якщо знадобиться. Джені, зникла. Вона пішла гуляти з подругами. Поліція не має ресурсів для таких справ. Вони приймають заяву і забувають про неї. Бага, знайди нашу доньку. Де, дівчинка, ти коп? Це було б для тебе щастям. Ці хлопці з вищої ліхи. <плес> Гляньте на ці м'язи. Ти не коп. Справжній профі. Саме так. Пограємось. Це не просто викрадення. Це торгівля людьми. Пам'ятаєш Ганні? Знаєш, <звіст> він сліпий? Саме так. Кілька сантиметрів лівіше йому Як би схотів було в лівіше. <ріст> я буду твоїм збройним сомельє на цей вечір. А це справжній звір М-14. Забрали прямо з палацу Садама. Я додав приціл з Блютосом. <ріст> Де вона? Є особливе місце лише для обраних. Доки вони платять, можуть робити усе. Банди, мафія, корумповані чиновники усі вони причетні до торгівлі людьми. Yeah. Ти теж на зарплаті? <звук> Ти прийшов сюди, убиваючи. Виходити, доведеться так само. Yeah. <звук> Я так і думав. Це Заради дівчиська. Я не спинюся, доки не поверну її додому. Це за те, що ляснув жінку. Ця жінка моя дружина. Це за те, що ляснув дружину. Хто ти такий? Що ти таке?